Вітаю, панове! З вами інтегральний моделіст і інтернет-магазин Box двадцять чотири. І сьогодні ми будемо робити розпаковку, огляд і порівняння декількох ем сто тринадцять. І головними героями у нас сьогодні будуть базовий ем сто тринадцять від Tamiya, все у масштабі один до тридцяти п'яти, і ем сто тринадцять екейв, також від Tamiya. Але це ще не все, оскільки мені є що сказати і про деякі інші набори ем сто тринадцять, а саме так співпало, що останньою моєю роботою перед цим оглядом була ем сто тринадцять а два також від Tamiya. І не тільки, оскільки перед цим я вже встиг зробити також ем сто тринадцять а один від Academy. Звісно, самих моделей у цих коробках немає, а саме я, до прикладу, у цій коробці від Academy, бо вона така товста, я зберігаю тут залишки від інших моделей. До речі, це а два від Tamiya, а ось це від Academy. І ми також їх трохи подивимося, але трохи пізніше. А такі коробки я використовую для того, щоб робити діорами, бо в них зручно замішувати бруд і так далі. Тому, на жаль, повного порівняння не вийде, але все ж таки думку щодо цих моделей я вже сформував. Але, повторюсь, основні герої у нас сьогодні ось ці дві ем сто тринадцять від Tamiya. На коробці з модифікацією екейв, до речі, на відміну від базової ем сто тринадцять, ми бачимо варіант цікавого камуфляжу. На другій стороні японці акцентували увагу на тому, що до набору вони доклали озброєння дуже різних типів та різних країн. Звісно, не тільки Tamiya так робить, але все одно це класна фішка японців, бо до їх наборів треба докуповувати менше автомаркету. І також можна, до прикладу, підвищувати варіативність наступних робіт, просто відкладаючи частину автомаркету з цих наборів на наступні, як це роблю я. Арти на коробках мені сподобались, вони навіть намагаються відтворювати якісь невеличкі сюжети, щоб придати набору більшої живості. При розпакуванні наборів першою нас, звісно, зустрічає інструкція, і вітає вона нас такими словами. У туманний ранок двадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімнадцятого року близько п'ятисот британських танків прорвали німецьку лінію Гінденбурга. Неочікувано, правда? Так глибоко забиратись у історичні надра ми, звісно, у цьому ролику не будемо, але дещо все ж скажемо. Ця машина точно не нова. Базова версія ем сто тринадцять була запущена у виробництво аж у тисяча дев'ятсот шістдесятому році. З того моменту машина встигла побувати у великій кількості воєн та локальних конфліктів, найвідомішими з яких можна назвати В'єтнам, Ірак та, на жаль, зараз Україну.
Наразі вона стоїть на озброєнні у сорока чотирьох країнах, а кількість випущених одиниць вимірюється десятками тисяч. Звісно, такий довгий шлях не міг обійтись без модифікування. Варіантів цього бронетранспортера існує безліч, але основними прийнято вважати модифікації від США, а саме А один, А два та А три. В основному зміни торкались саме ходових характеристик машини, але, до прикладу, у модифікації А два були додані мортирки для постанови димової завіси, а в модифікації А три – посилене бронювання. У будь-якому випадку алюмінієва броня залишалась незмінною. У лобовій проекції вона має тридцять вісім міліметрів, а у бокових сорок чотири, що дозволяє тримати дванадцять і сім міліметровий боєприпас. І це не просто сухі Т Т Х, це підтверджено бойовими умовами, в тому числі і українськими екіпажами, які зазначають, що це бронювання тримає боєприпаси та уламки краще, ніж співставні Б Т Р та Б М П радянських зразків. Озброєння на ньому може стояти дуже різне, але класика – це все ж п'ятдесятий калібр Браунінг. Екіпаж складається з механіка-водія та командира-стрільця, а десантне відділення вміщає у себе одинадцять людей. Скільки зараз цих бронетранспортерів в Україні, ми не знаємо, та насправді й не повинні, але точно можна сказати, що їх кількість виміряється декількома сотнями. У нас в основному воюють модифікації А два та А три, а також певна кількість інших специфічних модифікацій від деяких європейських країн, одну з яких ви можете бачити зараз на відео. Обидві інструкції у нас являють собою не книжковий формат, а формат ось таких розлогих буклетів, що, як на мене, не так зручно. Вони між собою однакового розміру, але все ж по змісту вони відрізняються. На першій же сторінці ми знаходимо відмінність, а саме те, що модель базового ем сто тринадцять дає нам список та маркування усіх литників, що, як на мене, є незначним, але все ж плюсом. Обидва набори мають, хоч і не сильно деталізований, але повний інтер'єр, в тому числі і з машинним відділенням, як, до речі, і Academy. Я навіть порився у своїх закромах і знайшов ось цей двигун від Academy, який я збирав. Навіщо я його, правда, збирав, якщо не збирався вставляти, для мене досі загадка, але ось так ось приблизно виглядає ем сто тринадцять двигун. І до чого я веду? А до того, що інтер'єру у ем сто тринадцять А два від тої самої Тамії немає, на відміну від цих наборів. Тобто тут ви можете відкрити і люки, і апарелі, і це буде виглядати круто, естетично. А тут, тут немає, на жаль. І це великий плюс до ось цих наборів. Більш уважно розглянувши обидві інструкції, я прийшов до висновку, що фактично тут відбуваються абсолютно ідентичні дії. Так, вони мають різну анімацію, там різні малюнки, а, трохи різну почерговість дій, але фактично конструкція цих моделей, вона абсолютно ідентична між собою. Тобто принципово вони не відрізняються. Це те, що стосується основної конструкції, але справжні відмінності між цими двома наборами починаються на фінальних етапах цієї недовгої послідовності дій. Загалом хочу сказати, що по моїх особистих враженнях усі ці чотири моделі, які я зазначив у цьому випуску, Вони підходять для початківців, оскільки сама собою м сто тринадцять являє доволі просту геометричну конструкцію. Це фактично рівні бронеплити, і основний час конструювання цієї моделі ви просто клеїте більш дрібні деталі на ці головні бронепластини. При порівнянні одразу кидається у очі насправді очевидна річ, а саме те, що м сто тринадцять екейв складніше за свою конструкцію, хоч і не сильно за м сто тринадцять базової конфігурації. Оскільки у екейв тут ми бачимо, що ці дві сторінки все ж зайняті повністю схемою окрасу та продовженням інструкції, а у базовій конфігурації вона зайнята частково історичною справкою, частково рекламою. Водночас неможливо оминути увагою ось цю фірмову промальовку від Tamiya, де нас, як моделістів, позначають як такого трохи вульгаризованого, трохи комічного військового, який насолоджується своєю справою. Переходимо до основної частини розпаковки, і перед вами два набори. Це екейв, а ось це базова модифікація. І насправді, на перший погляд, вони ніяк не відрізняються, тобто абсолютно ідентичні. І таке порівняння, як на мене, буде доволі цікавим у тому плані, що ми зможемо дізнатись, як один виробник формує свій модельний ряд своєї техніки, яка відрізняється невеликими якимись деталями, тобто різними модифікаціями або додатковим обладнанням. Ось ми вже можемо бачити, що більша доля цих литників, вони абсолютно однакові. Оглянемо більш детально. Верхні бронеплити ідентичні. Литники, які формують інтер'єр, також однакові, звісно, за виключенням того, що сюди в упаковку до екейв доклали також плашку із декалями. Вінілові гусениці виконані також абсолютно ідентично. Основні литники, які відповідають як за деталі корпусу, так і, до прикладу, за ходову, також частина вінілових деталей тут, вони також між собою ніяк не відрізняються. І те ж саме можна сказати, звісно, і про основну деталь корпусу. Мені подобається, до речі, як воно упаковано, на доторк дуже приємний ось цей, не знаю, салафан, пластик, як правильно це назвати. Упаковка, коротше кажучи. Також між собою ніякої різниці вони не мають. Тобто ми вже можемо судити, що єдина відмінність між цими двома наборами міститься у цих литниках, які зберігають у собі якусь кількість додаткового устаткування. Та ми можемо бачити, до прикладу, якщо почати з екейв, тут у нас і озброєння, тут у нас і амуніція, і додаткові конструктивні якісь деталі, і фігурки людей.
І загалом багато чого різного. А у базовій модифікації тут майже тільки фігурки людей і їхні якісь доповнення. Тобто це кулемети, це озброєння, там каски, рюкзаки, тобто таке якесь більш обмежене додаткове устаткування. На дні коробок ми знаходимо однакові буклетики під назвою Tech Tips, ну тобто такі технічні поради з виготовлення моделей. Для новачків це буде корисно, але загалом тут, напевно, більше такий рекламний елемент все ж таки переважає, оскільки тут вся продукція, вона у нас від Tamiya. І на дні коробки я також знайшов ось це. І спочатку я абсолютно не зрозумів, у мене вже є інструкція, навіщо мені друга? Тобто ми вже діставали її спочатку. І потім я тільки зрозумів, що вона повністю японською і майже не відрізняється. Тобто єдина відмінність тут від локалізованої – це те, що для японців вони вирішили прорекламувати ось таку модель, а тут зовсім інший набір. Не знаю, чи це помилка, чи це так і треба, хоча я сумніваюся, оскільки в інших моделей, в інших моделях від Tamiya у мене такого не зустрічалось. Скоріш за все, це просто якась виробнича помилка. Декалі в цих наборах сильно відрізняються. Екейв являє собою чисто американський в'єтнамський варіант із характерним змістом. Особливо мені сподобались ці наклейки на цигарки, пиво, кока-колу тощо. Водночас другий бронетранспортер ми можемо зробити як під Америку, так і під Бундесвер. Деталізація фігурок людей, як на мене, є звичайною. На цьому литнику погляд одразу чіпляється за слід від стику прес-форми, але, на жаль, це доволі розповсюджене явище, хоч і неприємне. Але Tamiya тут нічим не вирізняється. Додаткові матеріали, звісно, окрім вінілових гусениць, у нас представлені проволокою для імітації антени та пластиковою сіткою для закріплення маскувальних матеріалів різного характеру. А на простій емці шов на фігурках мені здався ще гіршим. При уважному погляді стає зрозумілим, що у Tamiya з одного набору до іншого часто перекочовують різні елементи, і це не тільки якісь основні елементи конструкції, це, до прикладу, отакий дріб'язок, як ця, наскільки я розумію, складена тринога. І вона є фактично ідентичною до такої самої триноги, яка вже відноситься до набору м сто тринадцять А два від тої самої Tamiya. І для більш повного огляду також хочеться сказати, що у модифікації м сто тринадцять А один від Academy, як на мене, є просто ідеальне поєднання. А саме нам дається вибір збирати або вінілові натяжні траки, або ось такі окремі, ну тобто збірні пластикові.
Когось це може привабити, когось це може навпаки відлякнути. Але, як на мене, давати вибір – це важливо. І для мене у цьому плані м сто тринадцять А один від Academy є однозначно лідером. Також ми зараз зможемо порівняти між собою якість лиття від Academy та Tamiya. Тут ми маємо ряд однакових деталей одної тої самої техніки, тільки від різних виробників. І якщо уважно роздивитись і порівняти, то можна прийти до висновку, що все ж пластик від Tamiya більш якісний, їх литники мають меншу облою та менше нерівностей, який, на жаль, у невеликих кількостях, але присутній у Академії. Водночас величезною перевагою Академії є її опціональність, оскільки з одного й того самого набору ви зможете зробити і базовий м сто тринадцять, і вогнеметний, і версію з кулеметними баштами, і версію з безвідкатною гарматою, і той самий екейв тощо. Тобто це величезний плюс саме цієї компанії, але якість у неї трохи нижча. На сайті Box двадцять чотири ви знайдете просто безліч брендів на будь-який смак, в тому числі і Tamiya, чиї набори ми сьогодні і розглядаємо. Просто клікайте на емблему та відкривайте для себе цілу екосистему якісної продукції. І тут є далеко не тільки військова тематика. Якщо ви полюбляєте, до прикладу, природу, то ви з легкістю зможете обрати для себе навіть скульптури динозаврів. Як на мене, це дуже цікава ніша, яку навіть я хочу колись спробувати, тому не баріться, переходьте на сайт та вивчайте асортимент. Прийшов час висновків. Питання, чи вартують ці моделі своїх коштів? Однозначно, обидва ці набори – це якісні представники середнього цінового сегменту. Особисто, на мою думку, вони підійдуть як для тренування новачків, так і для отримання задоволення від процесу у більш досвідчених моделістів. Чи хотів би особисто я зібрати ці моделі? Безумовно, але просто за останній час я зібрав таких уже три штуки, тому зараз конкретно ні, але ці моделі однозначно вартують вашої уваги. Якщо ви додивились до цього моменту, я щиро вам дякую. З вами були Інтегральний моделіст та інтернет-магазин Box двадцять чотири. Хай щастить!